Ви на каналі «Intervizor», з вами в студії Світлана Кушнір. До слова, онлайн запросили Віталія Олександровича Кулика, політолога, директора Центру досліджень проблем громадянського суспільства. І говоримо про дуже гарячу ситуацію на Близькому Сході і, звичайно, попросимо коментар, чому нам потрібно в Україні слідкувати за тим, що відбувається між Іраном, Ізраїлем, Ліваном, і чи не почнеться ще один, ще один на лінії розлому, ще одна війна саме на Близькому Сході. Нагадаю, перед історією двадцять сьомого липня на, по території Голанських висот у терористичного угруповання «Хезболла» обстріляло ракетами, там загинули діти, там дуже багато було постраждалих. Міністерство закордонних справ Ізраїлю відповіло, що всі червоні лінії Хезболла перейшла, і відповіло. тридцятого числа ввечері по південному Бейруту було здійснено постріли, ракетна, ракетний був обстріл, і тоді загинув один з керівників Хезболли Фуадаш Шукра. А зранку тридцять першого липня всі дізналися, що в Тегерані теж було ліквідовано, але поки що Ізраїль не взяв на себе відповідальність, одного з очільників політбюро Хамасу Ісмаеля Ханію. Все це відбулося після закінчення інавгурації нового президента Ісламської Республіки Іран Масуда Пезешкіана. Пане Віталію, якщо ви нас чуєте, бачите, вітання і прошу до відповіді.
Вітаю вас. По-перше, якщо ми говоримо про е, ці удари, очевидно, що це не було ліквідовано не просто якихось терористів, а це були фактичні керівники і Хамаса, і Хезболи. Шукра – це один із відомих військових командирів Хезболи. Попередньо за ним було встановлено нагороду в кілька мільйонів доларів про інформацію про його місце перебування. Він відповідальний за ракетні обстріли Хезболи і взагалі все, що пов'язано з ракетною технікою та безпілотниками для Хезболи. Він людина, яка була втаємничена була в переговорний процес між Хезболою і Тегераном, хуситами тощо. Відповідно, він планував, займався плануванням також і терористичних атак проти Ізраїля. Керівник Хамасу, це був керівник політбюро Хамасу, тобто людина фактично, яка керувала всією системою. Якраз він перебував в Тегерані на інаугурації президента Ірану, і те, що його ліквідували в Ірані, в Тегерані, в місті, яке нібито захищене, і, під, і де існує система безпеки, нібито гарантії безпеки, які дає Іран своїм поплічникам чи сателітам, і він був там ліквідований, це означає, що немає такого місця, де безпечно почували би терористи.
Тому ці удари були достатньо відчутними. Це люди, які важко замінити в системі ухвалення управлінських рішень Хамасу та Хезболли. Це підриває здатність до планування операцій і до комунікацій політичних, які здійснюються цими терористичними угрупуваннями. Звичайно, що це не знищення не Хамасу, не Хезболли, але це суттєвий удар по людям, які несуть політичну відповідальність за теракти проти Ізраїлю. Чи почнеться через це велика війна? В мене великі сумніви, оскільки це не коврові бомбардування територій, це не перехід до наземних операцій, це точечна ліквідація терористів, які несуть відповідальність за терор, розв'язаний Хезболою та Хамасом проти, проти Ізраїля. І Моссад ліквідовує злочинців, терористів, які мають пряму відповідальність. Використовується такий спосіб. Окрім того, відбувається зачистка військових баз і військової інфраструктури Хамасу. Ізраїль не зупиняється, наносяться точкові удари по базам та сховищам зброї Хезболли на території Лівану. Але, знову ж таки, це не наземна операція проти Хезболли і не перехід е, певних е, меж в військовій операції в Лівані. Тому там друга чи третя ліванська війна, історії про те, що ось розв'яжеться, ось-ось світ стоїть на передумову, перед день великої війни на Близькому Сході, я не буду такий категоричний, оскільки це війна з тероризмом, який точиться десятки років на території Великого Близького Сходу. Звичайно, що до, до перемоги в цій війні ще достатньо далеко, але такі точкові удари – це така практика і класика, яку використовує Ізраїль у боротьбі з протитерористичних груп, які з ним ведуть відповідну боротьбу. Варто також зазначити, що на даний момент не прослідковується можливість третіх сторін вплинути на інтенсифікацію переговорного процесу між там, направлення на замирення ситуації в Ізраїлі. Так, ми чули про спроби Катару, Європейського Союзу повпливати на Туреччину, на спонсорів Хамасу в арабському світі, але це все поки що не, не має ніякого суттєвого результату. Час від часу ми чуємо про якісь кейси переговорного процесу, але на даний момент модель врегулювання до сих пір не сформульована. Тобто кінцеві переговори, вони не почалися.
Тому Ізраїль буде і далі використовувати оці точкові удари по ключовим е, центрам ухвалення рішень і їх ліквідація, де б вони не знаходилися, під якими парасольками безпеки вони не перебували. Це буде або Москва, або Бейрут, або Тегеран, або будь-яка інша, там, Стамбул чи Анкара, будь-яка інша країна, Ізраїль буде носити ці точкові удари. Я думаю, що очевидно, що ми можемо бути ще свідками кількох ітерацій ескалації конфлікту, нові терористичні загрози з боку самих цих терористичних груп, як Хезболла та Хамас. Однак Ізраїль підриває їхню здатність вести терористичну боротьбу і, як на мене, тактика достатньо успішна. Щодо ж політичних процесів всередині самого Ізраїля, ну, це інший кейс і більше пов'язаний з внутрішньополітичним порядком денним, який сформований в Ізраїлі, оскільки очевидно, що не всі задоволені тою політикою, яку здійснює прем'єр Нетаньяху. Суспільство в Ізраїлі розколоте, політизоване і поляризоване, і це варто зазначити. Тому відбувається постійна політична мобілізація прихильників опозиції, яка намагається вплинути на розклад політичних сил і максимально повпливати на прем'єра Нетаньяху, на його військовий кабінет і на здатність Нетаньяху формувати уряд в цій ситуації. Розхитування політичної ситуації – це внутрішньополітичний кейс. У нас є певні експерти, які вважають, що за цими акціями протесту можуть стояти арабські сили. Ні. Арабські країни, в тому числі Іран чи якісь опоненти Ізраїля, не мають ніяких карт впливу на внутрішньополітичний перебіг і процес в самому Ізраїлі. В першу чергу це пов'язано з боротьбою за владу різних угрупувань. Вважається, що зараз Нетаньяху вразливий до критики і до політичного тиску, але це не відміняє. Тобто, якщо навіть зараз уявимо собі, що вдасться зняти Нетаньяху і провести перевибори, і усунути військ-, цей військовий кабінет, або повпливати на праве крило уряду, там, вивести їх із активної політичної гри, це не повпливає на боротьбу з тероризмом, який веде Ізраїль. Тобто він і далі буде ліквідовувати терористів Хамаса та Хезболи, де б вони не перебували і хто б не був би прем'єр-міністром Ізраїлю, тому що це є консенсус політичних сил в самому Ізраїлі, за виключенням невеличкої групи лівих, які на підкормлі у росіян перебувають. Всі інші політичні сили, вони мають цілком чіткий консенсус, оскільки це питання екзистенційне для Ізраїля, виживання їх як країни, як нації на Близькому Сході.
Ще одне питання. Чому Україна, чому українці мають слідкувати за ситуацією на Близькому Сході, саме повертаючи нас до початку епопеї з виділенням оборонного бюджету від Сполучених Штатів Америки, Америки, який йшов в пакеті з такою ж допомогою Тайваню і з такою ж допомогою Ізраїлю? Чи може стати загострення ситуації на Близькому Сході відверненням уваги від української війни проти російської агресії і, можливо, навіть дещо там послаблення постачання нам допомоги?
Ну, по-перше, Близький Схід завжди є таким кейсом, який впливає на нашу здатність вести боротьбу з російською агресією, оскільки справді це відволікання уваги світу, відволікання уваги Європейського Союзу, Сполучених Штатів, перерозподіл коштів на підтримку обороноздатності Ізраїля, відповідно тих коштів, які могли бути задіяні на підтримку України. І очевидно, що починаючи війну Хамасу проти Ізраїля, Росія також до цього доклалася разом зі своїм партнером Іраном. Планування цієї терористичної атаки, нападу і намагання збурш-, розбурхати, створити новий фронт цієї глобальної війни. Звичайно, що ми маємо розуміти, які там процеси відбуваються, зрозуміти, наскільки вдається Ізраїлю та його союзникам вести боротьбу з, з тими політичними силами та групами, угрупуваннями терористичними, які мають прямі контакти з Російською Федерацією. Не забуваємо, що Хамас, бойовики Хамаса та Хезболли е, інструктувалися е, приватними військовими компаніями Росії. Вагнерів бачили, зокрема, не лише в Сирії, але й в таборах підготовки е, Хезболли, а також Хамасу. Російські, е, той же саме ліквідований нещодавно в Малі туарегами е, воєнкор, який висвітлював діяльність вагнерів в Малі, він хизувався тим, що мав на ближчий час їхати до Гази допомагати Хамасу. Тобто це прямий зв'язок між ГРУ, російським розвідувальним управлінням, військовою розвідкою Російської Федерації та терористичними угрупуваннями. ГРУ бере пряму участь у плануванні терористичних атак на Великому Близькому Сході. Іран сам по собі є партнером Російської Федерації. Він не лише поставляє військові дрони, які летять, ці шахеди, які летять по українським, по, по Україні, але й надає допомогу у вигляді балістичних ракет, спільно розробляє нові види озброєнь, зокрема Наземні ракетні комплекси, а також ті ж самі шахеди, які збираються в Російській Федерації допомогою за франшизою іранців. Тому те, що відбувається в Ірані, те, що відбувається навколо Великого Близького Сходу, має нас цікавити, оскільки це інший вимір фронту, де присутня Росія і де ми також ведемо боротьбу. Тому варто лише вітати здатність українських спецслужб, зокрема військової розвідки України, для здійснення ударів по російським базам як в Сирії, так і в Африці, де і в Судані, і в Малі, де також українці були задіяні в, в нанесенні ударів по російським найманцям. Тому слідкувати за регіоном потрібно, розуміти процеси, які там відбуваються, потрібно. Варто розуміти, які хитросплетіння е, політики Близького Сходу, як в які гравці задіяні в, в цих процесах, для того, щоб протидіяти російській грі, виводити росіян та Іран на чисту воду і завдавати по ним ударів, де б вони не перебували.
Я щиро вдячна вам за коментар. Нагадаю нашим глядачам, що ми говоримо про ескалацію ситуації на Близькому Сході з Віталієм Олександровичем Куликом, політологом, директором Центру досліджень проблем громадянського суспільства. Був з нами скайпом на зв'язку. Принагідно запрошую, коли будете в Києві, в студію. Є багато де про що поспілкуватися. Нашим глядачам нагадаю, як бачимо, поле цієї війни, поля цієї війни Україно-російської, весь світ. Не переключайтесь, ви на каналі «Інтервізор». З вами в студії працювала сьогодні Світлана Кушнір.